Сьогодні 15 гравців будуть змагатися у чотирьох завданнях за шанс виграти 150 гривень. Їхнє перше завдання – це лабіринт, і поки перші гравці вже впевнено вбігають в нього, я хочу розповісти про єдині правило конкурсу. Це не гаяти ні секунди, оскільки якщо ви пройдете одним з останніх гравців, вас буде дискваліфіковано. Так от, повертаємося до лабіринту. Як ми бачимо, гравці розділилися на дві групки, але тільки одна зможе дістатися до кінця. Поки одні блукають у заплутаних коридорах, другі ніби знають, куди йти. Можна побачити, як вже ціла черга зібралася на драбину, яка розділяє їх і квитком у наступне завдання. Перші вбігаючі гравці зберігають собі одне місце та обрізають шанс іншим. Чим більше людей пройшло лабіринт, тим менше залишається доступів у наступне завдання. Тому для цих двох учасників місця вже не лишилося, і вони автоматично дискваліфіковуються. Та щоб вони не сумували, зараз ми дамо одному з виключних гравців шанс отримати путівку назад на ігрове поле. Гра дуже легка, потрібно всього лише вибрати одну з трьох дверей. За двома з них знаходиться ще один шанс, а інша тримає смерть. Чи зможе гравець вибрати правильну двері? Але, на жаль, удача сьогодні не на його стороні. Хоча хто зна, можливо, ми побачимо його знову. Тільки 10 гравців пройшли далі, та не варто розслаблятися, перед ними ще важче завдання – паркур. У цьому завданні у вас є нескінченна кількість спроб, але якщо ви не встигнете пройти паркур за 5 хвилин, ви вилітаєте. У нас зразу є лідери, але чи зможуть вони зробити фінальні стрибки до фінішу, чи прийдеться їм починати все спочатку? З кожною секундою їхній час спливає, але вони також наближуються до перемоги. Першим гравцям це давалося нелегко, тому давайте все пришвидшимо. Падаючи один за одним, у нас все-таки з'явився перший переможець, а саме Мун. Головна проблема у гравців – це частина з поршнем, вже деякі проходять її по 2-3 рази, як от Мунвік. Згодом гравці зрозуміли, як правильно проходити, та у нас почали з'являтися нові переможці. Хвилини переходили в секунди, і напруга тільки зростала. Один неправильний стрибок, і все закінчиться. І ось вривається останній гравець, який встигає прослизнути в останню секунду. Йому пощастило. Що не можна сказати про гравця, який біг прямо по його п'ятах.
Тут у нас хоче один стрибнути.
Може, не треба? Треба.
Та ладно, встав, встав. Так. Цього раунду теж немало вилетіло, тому ми дамо шанс повернутися з мертвим гравцям. Це вже другий гравець, який грає в цю міні-ігру. Подивимось, чи у нього краща вдача, ніж у минулого. Хомка вибрав ліві двері, і йому добре пощастило, цього разу він залишається. Хоч ми і повернули одного учасника, цього недостатньо, тож ми придумали нову міні-гру. Вона заключається в тому, що гравець вибирає викидач, який містить або пропуск раунд, або остаточний кінець. Що ж, зараз побачимо, чи удача на стороні гравця. На жаль, йому випадає павуче око, що означає, що ми вже його більше не побачимо. Зараз буде один з самих цікавих челенджів, які ви точно не бачили. Гравці будуть змагатися проти купу кастомних босів у аметистовій броні. Якщо вони зможуть бути одним з останніх ті, хто помруть, то вони проходять, а якщо їхню душу забирає бос, то вилітають. Починаємо з слабких босів, орків, але далі буде ставати все складніше і складніше. З кожним новим босом учасникам стає все важче, то чи зможуть вони вижити, чи помруть? Розділилися на дві групи: ті, що нападають, і ті, що переховуються від монстрів. Побачимо, яка тактика спрацює краще. Зрозуміло, що такі слабкі боси — це ніщо в порівнянні з гравцями, тому потрібно запускати вже складніших. Тепер ця арена виглядає як якесь шоу з цими різними ефектами та мовами. У нас далі є гравці, які пробують дати відсіч, але тут краще буде втікати. Спостерігаючи за всім одночасно, я не помітив, як ліг наш перший боєць. Це був гравець, який найбільше бився проти монстрів. З першої смерті тепер ясно, що боси — це не щось таке, і від них насправді можна легко померти. Тому після всього цього гравці почали сипатися і помирати, не витримавши удари босів. Надія на виграш ставала все меншою, оскільки аметистова броня не витримувала такі атаки. Поки гравці помирають, я хочу вам розказати про те, як ви самі можете взяти участь у захопливих битвах з босами, у цікавих приходах, знаходженням артефактів, крафту нової броні або зброї. Сервер Minecraft, якраз де проходив цей конкурс. Пограючи на ньому, ви не пожалієте, оскільки сервер добре пророблений, та це перший сервер з такою тематикою в Україні. Посилання, як завжди, в описі. Зустрінемося там. Повертаємось на поле боя, де всі з всіх сил намагаються втікти від цілої армії босів, які існують прямо за ними. Ось і померли всі гравці, але пам'ятаємо, ті, що змогли прожити надовше, йдуть у наступне завдання. А перед наступним завданням ми повернемо ще гравців.
От ти точно впевнений? Згадай всі, що були перед тобою, і які помилилися з першого разу.
Ну ладно. Все, ти проходиш далі. Все, давай, йди звідси.
Даємо одну спробу гравцю Торгар, який дуже тримався всі челенджі.
Вставай, куди ти хочеш, куди тобі треба. Сюди? На жаль, червоний.
Так як йому не повезло, даємо шанс іншому гравцю. Так, сів метелик на травичку та сказав якусь дурничку.
Це була цікава смерть. І де він зник, чи я не можу його тепнути? Вибирай. Червона сереж. Та що це таке? Все, ця рулетка дуже погана. Дуже погана рулетка, тому зараз на рандом буде. Давайте ще раз, номер 2. Тихомтуй. Тихомтуй.
В нас постав з мертвих ще один гравець, тож одразу починаємо конкурс, а саме ПВП. Перший поєдинок проводиться між Зейтом та Комастером. Вони двоє вибрали агресивну стратегію та одночасно накинулися один на одного. Можна помітити, що гравці одного рівня, тому не дуже видно домінацію з боку жодного гравця. Тут Зейт загнав Камастера в кут та наносить удари комбо. Чи буде це достатньо, щоб вбити його? Щось їхня битва затягнулася. Думаю, пару зіль шкоди не завадить. Навіть під дощем шкоди вони далі б'ються, та взагалі не видно, хто кого перемагає. Але все, що було достатньо, це влучний кидок зілля. У одного з бійців, як і його могила, вже красується на землі. У минулому поєдинку виграв Зейт, а зараз будуть битися Мунвік та Данісімок. Їхня дуель починається так, як минуле, але подивимось, чи хтось візьме верх. Битва вже триває досить довго, тому щоб пришвидшити її, у нас входять в дію зілля. Тут по Данісіму влучають пару зіль, та Мунвік вдаряє по спині. Чи зможе він протриматись довше? Їхній поєдинок набагато довший за минулий. Хто зна, скільки він тривав би, якби адмін не вступив в бій. І фінальний удар, і Данісімок вже лежить на підлозі, а Мунвік проходить далі. Ще один поєдинок лишається. Тихомути, який грає на телефоні, і нік ви далі самі прочитаєте. Щоб трохи зрівняти цей поєдинок, адмін спробує допомогти Тихомтою. Через дуже велику технологічну диру хлопець з дуже цікавим ніком перемагає та переходить у фінал. У фіналі зустрічаються вже всім відомі лиця, але я тут не буду коментувати, тому насолоджуйтесь їхньою битвою.
Після важкого поєдинку переможець цього конкурсу стає Мунвік. А ось скрини про оплату за 3 місця. Вся інформація в описі. Всім до зустрічі!